7 квітня 2025 рік. Якраз в цей час, 12 років тому, у 2013 році, Великий піст, я перший раз відвідав Унів, цей славний Унів, Свято-Успенську Унівську лавру. Перший раз. А як було, зараз розкажу. Буду намагатися якомога коротше розказувати. Отже, 2013 рік, це був лютий місяць. Ми з дружиною Світланою йшли з цвинтара від Олежика, синочка свого. І тут на цім подвір'ї ще не було того храму, звичайно. Було це приміщення два рази більше. Оцей був настоятель, священик нашої греко-католицької громади села Сердиця. І з ним був також якийсь чоловік. Тут на подвір'ї вони що то вирішували. Та якось годі було минути, підійшов, привітався. Не дуже вони хотіли зі мною говорити. Це було після того, як я кілька років добивався цього приміщення, цієї території, приватну власність, дуже було важко. Буду намагатися якомога конкретніше розповідати, коротше, але це згодом. Отже, підійшов, привітався. Ну і вони думали, як би то будувати новий храм на цій площі. Я ж кажу, він не хотів дуже зі мною навіть говорити. Після того, як я все оце взяв, добився. Та, власне, я, хто більше за кілька років. Ну і я сказав, ви знаєте, отче, ми домовлялися з вами якесь невеличке щось будувати. Ну, він каже, та добре, так і так, і сяк. Ну, пішов я. Одним словом, через місяць десь, після богослужіння в цьому приміщенні, в цій тимчасовій церкві, капличці, він говорить, оцей священник, настоятель греко-католицької нашої церкви, що ніби є вже три чи чотири, ну, є такі ескізи, ніби будівництва нового храму.
І розповідає, що є в Грімні, ну, велике село, звичайно, православна церква, він то зняв, він десь поїхав з ним, оцим. Це був, виявляється, Роман Панчишин, його друг. Мене вже він не кликав, не потрібно було. Якось так. Грімні, село Куровичі, як їдеться на Перемишляни, село Затемне, це третій варіант. І в Уневі є капличка, ну, така невеличка церковця Вознесіння Христового. Ну і зразу він каже, оцей священик, громада так стоїть, слухає, в Уневі. Ну, це ми не потягнемо, бо мідна бляха, це буде дуже дорого. Ну і вони так вирішили, що ніби в селі Затемному є така церква, і будемо будувати ось таку. І це його друг Панчишин, ніби якийсь архітектор, конструктор. Він готовий там зробити проект, ескіз і так далі. Ну і так вирішували, то багато говорити, і в громаді та ні, та ми не потягнемо. Ніби що Унівська дуже гарна оця капличка, я потім показував, знімав відео. І всі вирішили в громаді, що будемо будувати ніби та ту церкву, що в селі Затемному, невеличку церкву. І я кажу до нього: та давайте поїдемо, а ви були, тобто в храмі чи там і там? Та ні, ми просто на подвір'ї там постояли, познімали і так далі. Я кажу, та давайте, до громади звернувся, ніби як староста громади я вважався. Та поїдемо, подивимося. А чого? Так сказав оцей священник. Чого? Та кажу, може зайти? Ні, не потрібно. Ну і дехто також з парафіян сказав, ну тут такий Степан Панчишин каже, та візьмемо буса, може поїдемо. Ну та й поговорили, та й вийшли з приміщення оцієї церкви. Я ще кажу до Андрія, тут Врублевський Андрій, кажу, може ви, то нема з ким говорити, він сказав такі слова. І все, пішли, всі розійшлися. Прийшов тиждень, я заходжу в храм через тиждень, і до мене звертається цей настоятель, священик: пане Зиновій, ви їздили? Я кажу, ви ж сказали, що не треба. Але я все рівно поїду. <clears throat> І так сталося, що я Великий піст, це було Хрестопоклонна неділя у 2013 році. Якось так трохи напівтаємно, навіть в сім'ї дуже не говорив, бо думаю, грошей нема, треба поїхати. Взяв в комп'ютерному столі дітей своїх 20 доларів ще були, поміняв. Це Олежикові були долари. Поміняв на заправці, заправив машину, поїхав в Унів.
Перед тим, що я забув сказати, що тут в храмі цей паламар колишній, вже його нема. Я кажу, та підемо, зайдемо в церкву, подивимося, а хто тебе впустить до церкви, так він сказав, цей паламар. Я кажу, та документи якісь візьмемо, креслення старі, а хто тобі віддасть документи? Отже, я говорю, що я приїхав, сів, це була Хрестопоклонна неділя, здається, понеділок. Приїхав я, спочатку заїхав в село Куровичі, ну, минув село Куровичі, заїхав я, минув село Затемне, бо то по дорозі, як їдеться на Перемишляни, приїхав я в Унів, славетний Унів. Перший раз познайомився, запитав, от були такі біля оцього храму Унівського робочі, я кажу, а де настоятель? А настоятель ніби на службі в Свято-Успенській лаврі, воно там далі. Я також під'їхав, помолився, зустрівся з цим священником. Я вже говорив, це був ієромонах, отець Йосафат Чолович, ми познайомилися, він відкрив мені храм. І ми домовилися, що наступного разу я візьму цього священника і приїду, і ми поговоримо на рахунок будівництва цього храму. Я зразу подивився, ще не є бляха мідна, це є помальована бляха, бо казали, ми не потягнемо і так далі, і так далі. Ну, попрощався з цим священником, з Уневом, поїхав по дорозі назад, вже додому, заїхав в Затемне, приїхав в село Затемне, та думаю, кого би то запитати, але що, є магазин, підійшов до магазину, запитався. І такий також, ну, прислуговує церкві паламар Юліан. Як вас звати? Зеник. Зеню, каже, та ми там з кумом якусь солому складали. Дід, я вам дам ключі, ви собі в храм зайдете. Я кажу, та як піду? Він пішов зі мною, показав. Я подивився, що цей храм дуже великий, високий, 20 метрів, куполом високим, то, що вони а вони вже перед тим були, намалювали оцей Панчишин, ніби друг священника оцього. Вони вже намалювали, на стіні вивішили такий ескіз, буду таку церкву будувати. Отже, відкрили церкву, поговорили, ну я попрощався і приїхав додому. Запитує мене оцей священик, настоятель, ну як, був, кажу, але то зовсім не то, що ви тут намалювали. А чому? Кажу, ви побачите. Тоді я взяв наступного разу, десь через тиждень, ну, через кілька днів, здається, я не пам'ятаю, взяв цього священника, машину, завіз прямо в Унів і в Затемне село. І цей проект, цей ескіз, що намалював цей Панчишин Роман, він таємно взяв, зняв зі стіни. Звичайно, ніхто не запитував.